Я буду коротким виступ, не волнуйтесь, тому що всі вже втомилися. Ну, по-перше, тут виступаючі затрогували проблеми міста і так далі. Хочу вам сказати, що оце і плата за сміття, звалище, і другі оплати не за того, що нам робити там нічого, за того, що там нічого робити, за того, що нема грошей. Тому що вилучення в 2011 році мільйон на 300 ударило так, що залишилося 700 тисяч переходящим остатком на цей рік. І ми зараз беремо кредити, а літом вже кредити не покривають наші видатки, ми беремо кредити тільки на зарплату, не вистачає цих кредитів для того, щоб заплатити податки. Тому що і таким чином ми не в змозі будемо оплачувати ці всі послуги, тому треба робити, щоб сміття вивозилося, тверді побутові відходи при допомозі громадян нашого міста. Мене трошки зволнувало, образило виступ <clears throat> товариша Щукіна, якщо можна так назвати. Його підготовку, да, і його заяву, що вони розробляли і дуже там дратіво ціни, розценки. Так якщо ви фінансист бувший, заступник голови адміністрації і виконуючий обов'язки голови адміністрації району, так розробляли, так лучше би туди не касалось. Тому що ці сцени, які назвали, це, вибачайте, галіматія. Я вам скажу, що норма від норми.
Федор Іванович, я попрошу. Федор Іванович, ви ображаєте депутатів. Я не можу цього робити.
Хорошо, я вибачаюсь.
Я вас збавлю зараз слово. Або давайте дотримуйтесь коректності в своїх висловлюваннях, або я попрошу вас писати.
Вибачаюсь. Так зараз я ж кругом понапечатаю і будеш тоді відповідати.
Будь ласка.
Значить, треба було розібратися, що норма на одного чоловіка 0,18 куба в місяць. 2,2 в рік. При наших тим, що вивозимо, це десь 20 гривень куб стоїть. От 44 гривні на рік, поділити на 12, це десь коло 4 гривень виходить. У Городні 4,70, в Коропі 4,50, 4,30 у Сосниці, отакі розцінки. Ми ніде вище не вийшли.
Що ви розказуєте, Федор Іванович? Що ви розказуєте?
Значить, і далі. Значить, хорошо, прийдете, розберемося, що я розказую, тому що ми на сесії це затверджували.
Прийду і розберемося.
І третє.
Покажете.
Хорошо, я вам все покажу, все відкрито.
Так.
Можемо напечатати. І останнє, тут багато хто питав за командировку, за Естонію, два слова. Живуть нормально, зарплата 800-700 євро, керівників Там уже набагато більше. Мера 4 тисячі євро, щоб знали. Більше ні в кого не мог попитати, а робочі получили. Вчителя десь 600-700 євро. Ціни приблизно, як у нас, чуть-чуть на тряпки більше, а на продукти менше. Це така ситуація. По енергозберігаючій технології у нас була командировка, значить, ще одне скажу, топлять дровима. Із шести котелень, що ми побачили, одна тільки на газу.
А на соломі є?
Є.
Нельзя, можно реплику?
Солома, ну де дрова там, а щепу вони б'ють, да й дровима бачили. Це така ситуація.
Дякую, Віктор Іванович.
Я два слова.
Слово просить депутат районної ради.
Федор Иванович, огромная просьба, только чтобы вывоз этих отходов, труд этих, как они правильно сказать, значит, шел не только за счет пятиэтажек, которые платят за канализацию уже бог знает сколько, а мы все пользуемся канализацией и загрязняем грунтовые воды все одинаково. Так пятиэтажки платят по 30 рублей за куб, а в частном секторе сколько платим за воду? Только за воду, за канализацию мы не платим.
Да, за водовідведення.
Так вот поэтому давайте и вывозить твердые отходы не только за счет пятиэтажек. Но опять пятиэтажки будут платить
Не-не-не, конечно, нет.
Чого ж ніхто й не думає, о чому ви
бешеные деньги.
Так, добре.
говорите? Ви нам все насилили.
Я свою канализацию вывожу сам и плачу за машину. А что же я вам должен платить?
Конечно.
Шановні депутати.
А сколько вы платите?
Тут ви не праві.
Какая разница?
А грунтовые воды вы загрязняете?
Сколько наливаю, столько вывожу.
Шановні депутати, от бачите, ви кажете, не треба
Ви не праві.
І коло вас контейнер стоїть, на вулиці немає ніде.
обговорювати. Треба обговорювати. Шановні депутати, ще хто бажає виступити в різному?
Платив. Кришу ремонтуєте за счет кого? За счет нашого бюджету.
Є бажаючі виступити в різному? Депутат районної ради Василенко Володимир Олександрович.
Голови територіальних громад ми сьогодні отримали анкети на ветеранів війни і праці.
Правильно, я только помню, что вам же отходы уже дадите.
Просьба надати допомогу своїм ветеранським організаціям і ці анкети до 5 квітня здати, передати у районну ветеранську організацію. Це терміново цю роботу зробити, така просьба.
Да. Шановні депутати, я ще декілька слів буквально, і будемо завершувати роботу сесії. Ми з вами раніше прийняли програму навчання в школі місцевого самоврядування. Сьогодні ми затвердили її навіть порядок. Це